Опозиція заявляє, влада сфальшувала вибори до Верховної Ради у так званих проблемних округах. Після візиту до Генеральної прокуратури Олег Тягнибок переконаний, за фактами свавілля на виборчих дільницях слід порушувати кримінальні справи. Довибори у п'яти округах відбулися під час Євромайдану. Біля ОВК номер 223 також намети, польова кухня, червоно-чорні прапори. Усі знали, фаворит виборів – свободівець Юрко Левченко. Проте кандидат від влади не дурний, систематично займався підкупом голосів.
В 49-м доме я живу. Значит, у нас есть председатель домкома Евгения. Она предлагала 200 гривен до выборов и 200 после.
За Пилипишина, ну, людям роздавали гроші.
Сподіваюся, що дух Майдану буде застереженням тим збочинцям, які фальсифікували вибори, які займалися підкупом виборців.
Влада махлювала зі списками, сотні виборців не змогли проголосувати. Працювала натомість купа гастролерів від тюрми до лікарень.
В суде мы были такие не одни, понятное дело, там было много людей. В частности, мы также встретили пенсионерку, которая в четверг еще была в списках. Сегодня ее в списках уже не было.
У ключовий момент більшість депутатів парламентської фракції «Свободи» на дільницях. Місця у залі ОВК займали завчасно. Та від представників технічних кандидатів тітушок було аж душно.
Будемо намагатися протидіяти безчинству. Але, бачите, приміщення. Так, приміщення воно має десь 70 метрів квадратних, 72 кандидати. Кожен тільки кандидат сюди зайде своєю довіреною особою, уявимо собі, і своїм помічником. Тут встати не буде просто де.
На 16-ту годину всі екзитполи віддавали перемогу Левченку – 51% проти 30% Пилипишина.
Перемагає по всіх дільницях, за виключенням тільки одної дільниці, за виключенням СИЗО. Напевно, Пилипишина чекають уже його друзі, які за нього голосували в Лук'янівському СІЗО.
Здають дані з ДВК, тому наше завдання частково виконано. Дільниця, окружна виборча комісія працює в нормальному режимі, але, повторюю, поки що зарано щось святкувати, тому що може це включитися механізм фальсифікації набагато пізніше.
Але зараз почалася спецоперація для того, щоб цей гандикап фактично в 10 тисяч голосів знищити на користь Пилипишина. І включилися дуже сильні механізми. Тобто у нас з'явилася інформація, що буквально в останні годину, коли працювали дільниці, по багатьом дільницям, особливо це Нивки, Сирець, відбулося масове вкидання бюлетенів.
Протягом цілого дня на більшості ДВК відверто біснувалися тітушки, свідчить депутат Андрій Міщенко.
Ви бачите, от біля кожної дільниці приблизно 20 так званих тітушок. З самого ранку біля парку Пушкіна Я їхав, це 7 ранку була, десь приблизно було 40 автобусів, мікробусів. Дільниці, де переміг Левченко, вони фактично намагаються блокуватися тими ж самими тітушками. От, тобто вони далі є на кожній дільниці.
Я то просто-напросто подивився, да і все. Я взагалі йду на маршрутку.
Вже по першій ночі стало ясно – вкидання бюлетнів за Пилипишина сталося. Для цього, зокрема, на 30 із 100 дільниць періодично вимикали світло.
Ми бачимо, як на кожній дільниці все більше і більше з кожною хвилиною є докази цих вкидів бюлетенів. От хлопці мені дзвонили з дільниці під час перерахунку голосів, дали телефони, я слухаю, як під час сортування бюлетенів, не підрахунку, а сортування бюлетенів, коли вони тільки скриньки витягують. І оголошення. Пилипишин, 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 Пилипишин. І так 40 разів підряд.
Фальсифікація під час Майдану – черговий плювок у людей, кажуть протестуючі. У понеділок увечері сотні зібралися під стінами Центральної виборчої комісії.
Банду! А уряд Азарова що має чекати? Відставка! Відставка! Відставка!
У мене не було сумніву за того Поплавського, юного орла, понятна річ, орел то орел, майже Беркут. А в Києві все ж таки думав, що вони не полізуть до цього, не зможуть так нахабно сфальшувати. Ну, виявилося, що вже якщо і тут так, ну, я приїхав на Майдан. Не для того, щоб просто по Майдану курсирувати, ясна річ.
Ніяких переговорів чесних з цією бандою межигірською не може бути. Так, товариство? Всі вже це відчули. Тому що ніяких виборів насправді вчора не було. І кожен з нас має зрозуміти, що з цим режимом, з цією бандою сьогодні грати в чесну гру, грати по закону, щось від них вимагати, просити насправді неможливо і немає сенсу.
Олег Тягнибок наголосив, фальсифікації у Києві – генеральна репетиція перед виборами президента України, можливо, достроковими. Однак усе марно, бо люди не підуть з Майдану. У ці дні застерігають Януковича від чергової зради у Москві.
Янукович, поки стоїть Майдан, їде в Москву слабаком. Відповідно, йому треба було хоч щось показати. От він зараз показує, дивися. Мало того, що люди тут стоять, ну і хай стоять. Все те їхнє стояння ні до чого не призведе. От бачиш, відбулися вибори. І на тих виборах ми своїх провели. І ніби це мало би бути сигналом для Москви, для Кремля проводити подальші активні і результативні для Януковича переговори.
Свободівці закликали людей не впадати у відчай, повертатися на Майдан і готуватися до тривалої облоги. Тим часом на вимогу народних депутатів ЦВК поки відмовилося оголошувати остаточні результати виборів. Будуть суди.
До нічних чергувань.